Жовтим пір'ячком веселі синиці, В саду вони літають, між гілок заглядають, від усі нічки і наш сад оберігають, синички, синички. Летіть до Посидливій синиці не сидиться, не лишиться. І надумалась їй просто до птахів піти у гості. Треба яструба провідать. Буду з яструбом обідать. Гечі, він мовив строго. Кочергою гнав з порогу. Що ж, піду сову провідать, та у неї пообідать, а сова як оком блисне та дверими ледь не трісне. Тож відвідала сороку. Їхата хата поруч збоку. Тріскотіла та годину. Як стерпіть балаканину? Перейду, місток Клиновий, Кличеш пак, мій друг чудовий, Червячками поділили і водичкою запили. Я до горобця зайшла, зве горобчик до стола. В нього каша булка біла. Жаль, що я уже поїла. Я солодощів купила, Птаство в гості запросила, тільки яструба, сову та сороку не позву. Синички сел...